Одна із прикметних будівель нашого міста, Черкаська обласна філармонія, вже 30 років знаходиться на стадії реконструкції. Виявляється, вона не повністю належить обласній владі. Давно вже праве крило продали під офіси та кафе. Поки що питання залишається відкритим.
Щодо, власне, розгляду цього питання, надання містобудівних умов одної із київських компаній, вони є власником частини філармонії, правого крила. І, власне, компанія подала на розгляд виконавчого комітету про надання їм містобудівних умов для розширення, власне, бізнесу. Вони хочуть в правому крилі приміщення філармонії розмістити кафе і, наскільки я так розумію, певні торговільні приміщення. Власна історія це тягнеться вже дуже давно, тому що філармонія знаходиться в стадії реконструкції з 1983 року. За цей час було занадто багато виділено коштів, на мій погляд, щодо реконструкції, власне, цього приміщення. На сьогодні введення в експлуатацію і функціонування філармонії як заклада немає. Вона знаходиться, акта державного введення в експлуатацію відсутній. Я вже не скільки це вже років, 30 років в стадії реконструкції. За цей час багато чого виникало навколо цього об'єкту. Це і фінансування, це і закупка плитки в Арменії по бартерних умовах. Були різні роки, різне фінансування, що тільки не відбувалося. І на певному стадії, історичному стадії виникла власність в комерційній структурі з адресою в місті Києві, де частина приміщення філармонії належить, власне, цій компанії.
Ви знаєте, це питання мене дуже сильно здивувало в зв'язку з тим, що ми маємо проблему з драмтеатром. Була пожежа, да, ми повинні думати, якщо ми дійсно хочемо з нашого міста зробити Тим, що в пріоритеті має бути люди з вищої освіти, що більше повинно бути, ну, люди, які до іскусства тягнуться, то ми повинні думати, як нам встановити цей драмтеатр і виділяти кошти, звертатися до депутатів Верховної Ради, до Кабміну, то цей процес існує. А при цьому виходить на виконком про те, що у нас залишилось єдине місце, де можуть театрали проводити свої спектаклі, це філармонія. Але було дуже для мене здивовано, що вийшло про те, що треба зробити, надати містобудівні умови обмеження на розміщення там реконструкції філармонії приватній фірмі під ресторани, під офіс. І що саме цікаве, поіменне голосування воно показало, що дві людини, це міський голова і заступник міського голови, який відповідає за архітектуру, проголосували за надання цих містобудівних. Всі остальні члени виконкому були проти. І я дуже хочу подякувати за позицію їх хлопцям з виконкому, заступникам, які не підтримали приватну структуру і не надали можливість забудовувати філармонію в місті Черкаси.
Тобто це питання поки що закрите, чи міський голова і надалі буде його лобіювати?
Да, я сподіваюся, що це питання більше не буде виноситися, бо є вже зрозумілим, що воно не пройде. Але ще жодного не було такого проекту рішення на виконком, де надавались на любий містобудівний, на будь-який об'єкт, скільки разів саме на це 7 разів виносив міський голова, щоб зробити реконструкцію філармонії, віддати частину філармонії приватній структурі.
Один з професійних, масштабних таких мистецьких закладів, як Черкаська обласна філармонія, сьогодні, на жаль, не є доукомплектована, не є запущена повністю в експлуатацію якби цільовим таким об'єктом. І, на жаль, сьогодні вона є одним в області з закладів мистецтва, які є дієвими, тому що всі ви знаєте, що є проблема з театром. Так, ну, Палац «Дружба народів» вони є приватним якби закладом. І Черкаська обласна філармонія сьогодні виконує таку важливу роль взагалі в становленні і в розвитку культури області. Тому неодноразово виникали питання такі на художній раді і взагалі на зборах колективу щодо цієї частини, яка ось позаду мене. Це частина філармонії, два поверхи, які сьогодні не являються майном комунальної власності Черкаської обласної ради. Чому, поясню? У 2004 році, значить, регіональним фондом Майна було заключено договір, значить, з компанією «Політрейд» і приватизовано частину цього закладу за рішенням обласної ради. Якби до того, що чи потрібно, щоб тут було, да, дійсно, філармонії потрібно кафе. В кожній філармонії, я об'їхав майже кожну філармонію України, кафе, є музичні кафе, місця для відпочинку, коли глядач приходить, він повинен кави випити, поспілкуватися, поринути в цей світ мистецтва. І я як керівник хочу дуже, щоб це кафе було. Але щодо саме до приватизованої частини, звичайно, хотілося, щоб було цільове, єдине приміщення, тому що це центр міста, це історична така, якби, сама будівля, і вона повинна бути єдиною і повинна бути власністю громади, міста, області, і повинна бути, ну, як відкрита для кожного. Тому я як керівник хочу, і мій колектив. Сьогодні, наприклад, тут на другому поверсі є по плану кабінети, де можуть бути гримерки, де можуть бути різні студії. І це приміщення, якби було ремонт, виділені кошти на це, можна його використовувати для філармонії, а не для якихось там магазинів, бутіків, через дорогу їх ось є маса. Тому я вважаю, що це повинно бути цільним приміщенням, дійсно, з хорошим кафе на першому поверсі, де ми могли в оренду здавати підприємцю і все. Отаким чином. Я вважаю, що так. Але сьогодні є документи, засвідчують, що воно є приватизоване, воно є власністю фірми «Капітальні інвестиції», і нічого я не можу, наприклад, поробити.
Питання про надання містобудівних умов у Черкаській філармонії вже неодноразово виносилось на засідання виконкому. Втім, жодного разу не набувало підтримки. Скільки ще культурний осередок перебуватиме на стадії реконструкції та що збудують на його території, поки що невідомо.